Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні у прихильників тенісу України подвійне свято. Ну, по-перше, двадцять четверте серпня, День Незалежності, з чим, звичайно ж, всіх я вас і вітаю. А по-друге, в Нью-Йорку стартує заключний гренслем цього сезону U S Open, на котрому ми, звичайно ж, насамперед будемо слідкувати за виступом українських тенісисток. І сподіватися, що ось цей збіг обставин, а саме старт такого турніру та ще й такий день, додасть сил та наснаги нашим тенісисткам на хороший виступ. В сьогоднішньому випуску буде два в одному. По-перше, буде передмова самого U S Open, а по-друге, огляд турніру, на котрому українки проводили генеральну репетицію, а саме тисячника в Цинциннаті. Якщо пригадувати минулорічний U S Open, то нагадаю, що тоді жодній з українок не вдалося пробитися до так званого другого тижню змагань, тобто вийти хоча б до однієї восьмої фіналу. Але, по крайній мірі, минулому році аж семеро українок стартували в основній частині сітки. Цього ж року ситуація набагато гірша, оскільки лише четверо. Зокрема, в минулому році грала навіть Леся Цуренко, але в цьому сезоні, нагадаю, Леся не провела ще жодного матчу і, можливо, навіть уже кар'єру завершила, скажу чесно, не знаю. В минулому році також грала і Ангеліна Калініна, але останні два з половиною місяці вона не грає, сподіваємося, що повернеться до гри якомога швидше. Минулого року в основній частині сітки також грала і Дар'я Снігур, а в цьому сезоні не змогла подолати кваліфікацію. Також в кваліфікації свої сили спробували Анастасія Соболєва та Олександра Олійникова, але у них також нічого не вийшло. Тож лише четверо, а саме Юлія Стародубцева, Даяна Ястремська, Марта Костюк та Еліна Світоліна. Саме таким квартетом українки виступали і на тисячнику в Цинциннаті. Цей турнір став дуже специфічним для українок, оскільки на чотирьох вони програли лише два матчі, але при цьому всі дуже швидко турнір залишили. Першою програла Юлія Стародубцева, вона була єдиною, хто розпочинала з першого раунду. В супротивницях у неї була француженка Леолья Жанжан, котра подолала кваліфікацію. Юлія в тригодинній битві, на жаль, зазнала максимально прикрої поразки. Прикрість полягала в тому, що Стародубцева класно розпочала матч, в першому сеті лідирувала п'ять два, а за п'ять три навіть подавала на сет. Але потім трапився провал. Кілька поспіль геймів програє під нуль, як наслідок з п'ять два аж на п'ять сім. І перший сет програно. Тим не менше, Юлія другу партію за собою впевнено залишила шість один, а у вирішальній лідирувала три нуль з двома брейками. Щоправда, після того почала доволі таки обережно грати, навіть трішки підсідала фізично, і Жанжан вдалося зламати хід гри. Підсумку п'ять сім, шість один, чотири шість – дуже дійсно прикра поразка для Стародубцевої.
Головний висновок – це те, що, звичайно ж, на одній обережності далеко не заїдеш, тим паче на Гренслема. Хоча от стартовий раунд U S Open дві тисячі двадцять п'ять у Юлії є шанс подолати. Щоправда, раунд буде дуже принциповим, оскільки в супротивницях безпрапорна Анна Блінкова, сімдесят восьма ракетка світу. Перша очна зустріч тенісисток. А от далі прогнозується вже зовсім складніше, оскільки вже в другому раунді може в супротивницях бути минулорічна фіналістка, американка Джесіка Пегула. Тим не менше, якщо Юлія подолає хоча б один раунд, це буде вже краще, ніж минулого року, адже в дві тисячі двадцять четвертому Стародубцева програла в стартовому ж раунді. На завершення зауважу, що в цьому сезоні Стародубцева саме на топових турнірах демонструє кращі свої результати. Далі говоримо про Марту Костюк, по якій взагалі були питання, чи приїде вона до Цинциннаті, оскільки, нагадаю, на попередньому турнірі в Монреалі по ходу чвертьфінального поєдинку Марта зі сльозами на очах припинила виступи через проблеми із зап'ястям правої продаючої руки. Але Марта до Цинциннаті не просто приїхала, а видала найкращий свій матч за останні три місяці, оскільки в першому ж поєдинку в одній тридцять другій фіналу декласувала німкеню Тетяну Марію шість нуль, шість один, поравшись із супротивницею за п'ятдесят одну хвилину. Шансів у німкені не було. Щоправда, даний матч це був симбіоз і переконливої гри від Костюк, і абсолютно непереконливий від німкені, котра лише те робила, що грала якимись різаними, але Марта до м'ячів встигала і частенько біля сітки лупила смеші. Тому даний матч не назвеш якимось лакмусовим папірцем. А от в наступному раунді випробування мало стати максимально серйозним, адже полька Іга Швьонтек була супротивницею Марти Костюк по одній шістнадцятій фіналу. Щоправда, поєдинку не відбулося, оскільки Марта, аби поберегти здоров'я, поберегти зап'ястя і таким чином підготуватися краще до U S Open, ще до старту поєдинку знялася зі змагань. Тобто формально українка матчу в Цинциннаті не програла, але далі третього раунду не пішла. І в такий спосіб навіть трішки допомогла польці, оскільки Швьонтек, відпочивши в одній шістнадцятій, потім видала просто неймовірний спурт і трофей в Цинциннаті в підсумку завоювала саме вона. На U S Open дві тисячі двадцять п'ять Марті Костюк потрібно захищати рейтингові очки, адже минулого року вона грала в підсумку аж в третьому раунді. Ну а цього року, як для першого раунду, у неї дуже серйозна супротивниця, а саме сорок восьма ракетка світу британка Кеті Бюлтер. Щоправда, тенісистка, котра не в формі, оскільки за останні шість матчів у Бюлтер аж п'ять поразок. Лише одного разу між собою грали Костюк та Бюлтер. Це було у фіналі п'ятисотника в Сан-Дієго у дві тисячі двадцять четвертому році. Був хороший шанс у Марти виграти свій перший п'ятисотник в кар'єрі, але в підсумку свій перший п'ятисотник в кар'єрі завоювала саме британка. Як буде цього разу, подивимось.
Даяна Ястремська проводить класний сезон. Нагадаю, в цьому році у неї аж два фінали, але при цьому сезон також можна назвати хворобливим. Зокрема, пригадуємо, що на Ролан Гаррос після одного з поєдинків ні з того, ні з цього температура підскочила до тридцяти дев'яти градусів. А от на тисячнику в Цинциннаті знову якісь проблеми з імунітетом. Як наслідок, українка почала приймати антибіотики і в підсумку відбулася інтоксикація. Іншими словами, можна сказати, передозування. І хоча один поєдинок Даяна на турнірі все ж таки виграла, з труднощами розібралася з болгаркою Вікторією Томою шість чотири, два шість, шість два, але по матчу було помітно, що бореться не лише із супротивницею, а власне з цими проблемами зі здоров'ям. До однієї шістнадцятої Даяна таки вийшла, мала грати там проти американки Коко Гоуф, але поєдинку не відбулося. Даяна ще до матчу знімається зі змагань через ось цю саму інтоксикацію. Тому формально Даяна також матчу в Цинциннаті не програла, але так само, як і Марта, далі третього раунду вона не пішла. Що буде з імунітетом Ястремської на U S Open, подивимось, а він, тобто імунітет, їй дуже і дуже потрібний, оскільки в першому ж раунді матч проти безпрапорної, проти сорок четвертої ракетки світу Анастасії Павлюченкої. І хоча їй уже тридцять чотири, але в цьому році, зокрема на Вімблдоні, аж до чвертьфіналу діставалася. Тому у Даяні сили однозначно знадобляться. І хоча Марта Костюк та Даяна Ястремська не зіграли в третьому раунді Цинциннаті, але, по крайній мірі, вони туди пробилися. А от Еліна Світоліна не зіграла в третьому раунді по причині того, що вона туди просто не пробилася, оскільки українка програє в першому ж матчі. В одній тридцять другій в неї супротивницях була чешка Барбара Крейчикова, дворазова переможеця грендслемів. І хоча у Барбари цей сезон не виходить, як наслідок опустилася вже аж на вісімдесяту сходинку в рейтингу, але клас є, досвід є. Тим не менше, старт матчу повністю за Еліною. В першому сеті у неї все виходило, і подача аж сімдесят вісім відсотків, і на прийомі класно діяла, плюс до того допомагала супротивниця, оскільки чешка в першому сеті допустила аж сім подвійних помилок. Як наслідок, переконливо перший сет за українкою шість два. А от далі чи то розслабленість, чи, можливо, невіра навіть в себе призвели до того, що другий та третій сет розвивалися за дуже схожими сценаріями. По-перше, у Еліни просідала перша подача. І хоча партії вона розпочинала переконливо, брала свою подачу під нуль і відразу вмикалася на прийомах, заробляла навіть брейкпойнти, але їх не реалізовувала. І потім відразу ж програвала свою подачу, відразу ж опинялася в ролі наздоганяючої і так і не наздоганяла. Тому зазнала поразки шість два, чотири шість, три шість, а поєдинок взагалі завершився доволі таки показовим епізодом. Еліна пробила під задню лінію і зупинилася, скоріш за все подумавши, що м'яч полетів в аут. А він зачепив лінію, і Крейчиковій довелося пробивати в неприкритий кут, а українка за цим м'ячем уже навіть не побігла. Тому до U S Open дві тисячі двадцять п'ять Еліна підходить з двома поспіль поразками. З нею лише вдруге в цьому сезоні трапилась така біда. Перша була в січні місяці.
Якщо ж говорити про перший раунд U S Open, то у супротивницях Еліни, можна навіть сказати, вже стара знайома угорка Анна Бондар, дев'яносто шоста ракетка світу. За очними зустрічами лідирує Еліна два нуль. Причому обидва матчі були саме в цьому сезоні, і обидва вони були на гренслемах. Тенісистки зустрічалися між собою на Ролан Гаррос та на Вімблдоні. В обох випадках українка здобувала перемоги в двох сетах. Сподіваємося, що так само буде і на U S Open. Хоча, безумовно, Бондар, я думаю, хоче перервати неприємну для неї ось цю серію. Як то воно буде, подивимось. Кілька загальних замальовок по U S Open дві тисячі двадцять п'ять. Розпочинаємо з жіночої сітки. Нагадаю, що титул буде захищати безпрапорна Аріна Сабаленка, перша ракетка світу. Ну і також нагадаю, що перші три гренслеми цього року виграли різні тенісистки. Australian Open виграла американка Медісон Кіс, Ролан Гаррос виграла американка Коко Гоф, а от Вімблдон взяла полька Іга Швьонтек. Тобто по цій тенденції четвертий гренслем має взяти якась інша четверта тенісистка. За таких умов, безумовно, шанси українок збільшуються. Ну, але це фантазії. Аж двадцять п'ять американок в основній сітці, одна з них це легендарна сорокап'ятирічна Венус Вільямс, якій організатори турніру видали вайлдкарт і відразу її перший ж матч поставили на центральний корт. Щоправда, перший раунд їй подолати буде складнувато, оскільки в супротивницях дванадцята ракетка світу потужна чешка Кароліна Мухова. Звичайно ж, кілька замальовок і по чоловічій сітці. Хто фаворити? Ну, звичайно ж, оці двоє – Карлос Алькарас та Янік Сіннер. До речі, обоє грали на Мастерсі в Цинциннаті і грали між собою у фіналі. Знову розігрували трофей. Розіграли дуже специфічно, оскільки поєдинок підсумку тривав лише двадцять три хвилини. Якщо у Даяни Ястремської була інтоксикація, то от у Яніка Сіннера тепловий удар. Поступаючись в першому сеті нуль п'ять, так погано йому стало, що в підсумку матч припинив. І трофей отримав Карлос Алькарас. Яніку Сіннеру потрібно якомога швидше оговтатись, адже на U S Open потрібно захищати титул. В минулому році тріумфував саме він. Якщо у цієї неймовірної двійки не вийде, тут як тут з'явиться і Новак Джокович, який, як і раніше, в пошуках свого рекордного двадцять п'ятого гренслему. п'ятнадцять днів триватиме U S Open дві тисячі двадцять п'ять, оглядатимемо ми його раунд за раундом. І хоча українських тенісисток лише четверо в основній частині сітки, але сподіваємося, що довгенько ми про них будемо говорити. Як то воно буде, подивимось, ну а потім про те поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Ще раз всіх з Днем Незалежності!